Вітаю вас, друзі, також вітає міскантус китайський Грасилімус. Ну, орієнтовно, скажу, що, що це він. От, подивіться, яка краса. Зараз як він гарно квітне. Неймовірно, вже були перші приморозки. Це я, бачите, хожу по цьому по тут собі е, монтую, щоб, ну, типу, щоб не можна було, ну, щоб, щоб бур'яни не росли. Окрема історія, <laughs> коротше. От, е, цікавий дуже міскантус, просто неймовірно красивий. Е, ось були перші приморозки, бачите, вже його, виходить, е, квіточки вони визріли до насіння. Подивіться, красиво він е, тут просто вписався мега красиво. От, е, він цвіте не кожного року. Він це тоді, коли е, е, довгий вегетативний період. Тобто, коли у нас довгий час було тепло, не було приморозків, і він розквітнув. Е, позаду нього росте там в мене верба Меланотахіс із е, чорними котиками. Красива така, в цьому році теж гарно розрослася. Чим дуже цікаво, і, і парадокс в тому, що це літо було сухе, але вербі це взагалі не було ніяких проблем з цим <laughs> рости. Чому там росте? Тому що, по-перше, це дуже гарне поєднання цих фактур, трави цієї гарної і от верби. А по-друге, ну, він з'являється взагалі хто коли. З'являється лише аж в другій половині травня почне відростати. От, да, він зараз будуть морози, він весь сохне, примерзне, потім весною я його зрізаю. От, і він поступово починає відростати. Тут багато сонця, тут багато такого йому повітря, і він гарно росте. А, його квіточки, коли виростають спочатку, вони такого, бачите, червонуватого кольору, ніж, типу, ну, тут і квіти, і все, що хочеш в нього. І, а потім вони поступово стають такого бежевого, персикового, навіть десь, десь інколи рожевого. А, а ще дуже красива феєрія в тому виявляється, що коли настає от більш такі от перепади температур сильніші, в нього стає там оранжеве, синє, фіолетове, зелене, це так красиво, просто може десь на каналі має бути якась а, а, теж із відео, де я показував. От. Він гарно наростає, має таку досить потужну кореневу систему. От, і м- коли ви його будете ділити, то дуже важливо, щоб не порізатися. Тут одягати якісь рукавиці, тому що ці його листочки, вони е, мають такі зубчики, і ти ними ріжешся. Для чого це зроблено? Для того, щоб його менше їли тварини, да, виходить? Тому що коли от, е, взагалі, як ріже трава? А травичка, вона коли, е, е, коли вона росте на, е, на таких от землях, де багато піску особливо, вона добуває пісок із силіції із землі і з нього створює е, ці е, зубчики, яким потім ріжеться. І коли корова тобі жує травичку, поступово ці пісочки <laughs> щесують її зуби. І таким чином, звичайно, трава вбиває корову. Отака от історія. Цікава це щодо того, що е, ніщо таке однозначно.
От, е, дуже красивий кущ, в нього дуже е, красива така і форма вазоподібна, і взагалі от і ці е, його такі волоті, це, ну, це, розумієте, це, це скарб, <laughs> справжній скарб. У мене багато міскантусів, десь близько сорока сортів, і зараз ви можете е, деякі з них придбати. Десь, напевно, є в наявності дев'ятнадцять штук. Пишіть мені у Viber чи Telegram, я вам розкажу, покажу і, звісно, пораджу. От, так що така була історія про е, Міскантус Грасилімус. Всім всім пока-пока.